У нас сьогодні тест профавтоматика Bandera Light і наші нові корпуси, компактні прожектори. Вони це взагалі у нас іде модель три з половиною тисячі. От, але у нас в цьому корпусі від двох з половиною тисячних моделей є до чотирьох тисячних. От. Значить, ми покажемо різницю. Тобто ось Bandera Light. Ну, ви самі можете зробити висновок, як він світить порівняно з нашим приладом. Ось, ось, тобто ще раз, ось Бандера. Ось він світить на правий будинок. І ось наш прилад. Ви можете бачити, у нас як мінімум чіткий кор. Тобто ми навіть наводимо на його будинок, він починає світитися, збираємо, він не світиться. І ось наш будинок. І ось сусідній. От. Прожектор цікавий, він досить маленький, до нього йде отака чудова стійка. Він рухається на підшипниках у нас ось однією рукою, другою рукою ви можете там дивитися в тепловізор чи ще щось робити. Тобто у вас тільки одна рука зайнята. При цьому до цих прожекторів йдуть чехли, також всепогодні, які дозволяють працювати в будь-яку погоду. Ось. Тобто ще раз демонстрація приладу. Ось, оп. Ось, ось Бандера. Ми навіть Бандерин будинок там засвічуємо, забираємо його, ну не видно, що взагалі він засвічений. Зараз я можу прибрати Бандеру, щоб ви побачили. Ось я трошки лівіше так прийду. Тобто будинок не отримує особливо ніякого світла. Ми можемо його трошки правіше поставити і засвітити туди нашим приладом, аби було зрозуміла різниця. Ось, світом нашим світом. Оп. Тобто ось така історія. От, ми ще раз наводимо і ще раз наводимо нашим приладом. І далі висновок робіть вже самі.